Дякуючи нашим Збройним силам, все, слава Богу, 3 жовтня все для нас як будто би скінчилося. Да. Ну, настали не кращі времена. Слава Богу, що, ну, во время оцієї окупації нашої ми 6 місяців чистої були окупації. Нас нікуди не випускали, нікуди сюди, не туди, не сюди. Поки нас випускали, я і староста завозили сюди хліб. Да. Нас отут зустріли, отут вони жили, бандити ті, да. Зустріли із автоматами. Ну, правда, що хліб не забрали, а сказали, ми хочемо вас купити. Ну, це дякую, 20 гривень хлібинка була, ми їм продали, бо під автоматом ми не могли не дати, бо, знаєте, могли забрати безплатно, і люди були б без хліба взагалі. Да. Мародьорили дуже крепко, забирали все, все забирали, стиральні машинки. Іде губе дитячі колготки. Ну воно тобі треба. Деякі телевізори такі, ну, ці хороші, знаєте, що це современні такі телевізори забирали. Да.
Це вони як зайшли колона тут 200 одиниць техніки, вони їх просто знали, де хто знаходиться повністю, вони знали, хто де проживає, вони, понимаєте, хто атошник, хто служив, хто охотник був, вони все знали. Вони заїхали і одразу почали зжимати машини, одразу почали шукати охотників, забирати ружья, коротше, а потім вже почали просто грабити дома. Грабити по-безбожному. Кожен день їде КАМАЗ, привіз наряди, наряди вигрузили, вони 5-6 чоловік біжить, грабять коври, подушки, одіяла, посуду, все, що можна потягнути, і женську одежу, мужську тягнуть, і грузять, і вивозять, грузять. Це кожен божий день. Хтось вийшов, що то сказав проти, вона автоматом голову, на коліна поставила, автоматом голову стрільне, коротше, і все. Ну вони робили як? Виганяють БТР за село і по селі валять, повністю стріляють по людям. В одному, кажете, ваші ВСУшники стріляють. І це постійно. 90% це розвалиться, вони самі розвалювали. Вони не лікарства людям не давали. Вони два рази приводили гуманітарку, за ці місяці два рази гуманітарку, більше не давали. Своїх продуктів вистачає. Закатка, картошка, там, це є. Своє домашнє.
Ну, як освободители зайшли, як вони казали, освободители, то 6 днів ми в погребі з дітьми прожили, і 16 марта ми виїхали отсюда. І потім біжали і полями, і чим ми тільки не бігли, і пішки, і хто чим. І вибрались ми в Грушівку зараз, в Дніпропетровську область. Ну, освободили нас от дома, от всього поосвобождали. Ось сьогодні ми тільки приїхали подивитися, що осталось. Забрати там, що нема нічого, там був прильот біля нас. Стіни всі погроблені, шифера немає, перекриття. Ну, возвращатися нема куди.
Якщо б було світло, то повернулись хоч завтра. А світла що немає тут. Газ то таке. А світла нема. Холодно, темно. Не так холодно, як темно. То топить то дровами, там дрова пиляємо, дерева ж всі ж побито.